Добрий день. Ми хазяйнуємо. Вернее, хазяїн хазяйнує.
Так, надо переодеваться, блядь.
Обрізає розочки. Одну ось обрізав. Зараз оцю другу обскубе, бо тут зарослі. Тут джунглі. Джунглі в нас. Сейчас покажу, у нас ще стройка века началась. Хату розваляли. Ось такий коридорчик буде у нас. Не, не коридорчик, вірандочка, да, Віть?
Яка верандочка, ступеньки є.
Ну, ступеньки. Дивись, собаку не придави, ти що? Ну, покажу вам, яка тут буде красота. Серега, через скільки буде красота тут?
Сьогодні, завтра і буде красиво.
Ага, ще 2 дня і буде красиво. Головний архітектор сказав, 2 дня і буде красота. Нам, бачите, як повезло. У нас є головний пасічник, тепер у нас головний архітектор. Казав, що тут буде у нас шик, блеск, красота. Так що чекайте. Крильце у нас вже набуває обрисів якихось. Ну, так як казав головний архітектор, за 2 дня не виходить, тому що погодні умови не дають, то дощі льють. Ну нічого, ми нікуди не спішимо. Куди нам уже, пенсіонерам, спішить? Ну, зараз хочу показати, як похазяйнував мій хазяїн на клумбочці. Вівочка, ну чого ти під ногами крутишся? Ось хазяїн обрубав як в'ющу розу. Всі гарні пагони обрізав, оставив старі. Ну що це таке? Хіба так в'ющу розу обрізають? А тут у мене був клематис. Він взагалі, по-моєму, його з корінням вирвав. Ну, щось там уже й залишилось. Ну, його ж теж так не обрізають. Оце називається, хай мене пробачить Віктор Володимирович, пусти козла в огород. Правильно, Вівка каже. Мяв. Ти голодна чи що? Голодна чи гратися хочеш? Так що такі справи. Цю розочку ще більш-менш зробив деревом. Верхушку оставив, внизу там всі пообрізав. А цю таке, що з неї буде?
Ну, вже як є. Так, ну ось і спробуємо на дедушки опахало, чи як воно називається. Ну, волосся вроді не впало ніде. Це ти поставив скільки від?
Пятерку.
Це ми з дедушки делаем Ален Делона.
А Яндейона?
Да.
А Яндейона это серьезно.
Ну, як ловко машинка стриже. Повертайся.
А Яндейона.
Ну, красоту ж нічим не спортиш, да? Ведь?
Не, не, не.
Даже если я тебе пострижу не так. А ну, наклонись.
Попробуй тільки.
А я мастерство не проп'єш, да?
Не, не.
Як стригла колись 30 год назад, так руки помнять іще. Це у тебе полубокс получився.
Ага.
А ну покажи ж, як я тебе постригла. А ну профіль, фас. Анфас. Гарно получилося.
Угу.
Ти довольний, як я тебе постригла?
Да. Я сам себе стриг.
Хай би тільки сказав, що не погано. Симпатично, Ален Делон з тебе получився такий вроді.
Угу. Угу.
Нормально. Марсюшка чхає.
<laughs>